Прям Росія претендує там на місяць, в них будуть на місяць якісь колонії там свої російські. Ну, було б класно, щоб вони туди усі полетіли. Ну, на жаль, вони тільки так заявляють. Значить, світила спільні для усіх небесні, і світить для усіх одна луна. Но от сьогодні стало нам известно, що вже исконно русская вона. Записано у книгах історичних, що їх читає кожний патріот, що з кам'яного века ще практично там проживав російський лиш народ. Сомнения тут полностью нелепы, и критика вообще тут ни к чему. Садили брюкву русские, и репу, и рисовали гжель и хохлому. Нелегко було русским там бесспорно, судьбинушка, конечно, їх тяжка. Ще й досі на поверхні видно морду печальну простого мужика. Безсмислені потуги подлих штатів, Китая, Англії, французів і т.д. Луна лиш нам должна принадлежати. Так було, єсть і так завжди буде. І ще давно, з часів СССР, наш гражданин мечтав про все оце. Про русский Марс, про русскую Венеру і русское Сатурнове кільце. І линув мислями він на Плутон похмурий, Юпітер палко полюбив душой, і даже мелкий, як його, Меркурій, і спутники всі заодно гурьбой. Тож повністю на сонячну систему будемо ми претендувати потом. А если з цим у вас якісь проблеми, то Путін вам покаже, що почем. У нас есть далеко идущие планы по расширению на миллиарды верст к Денебу, Веге и Альдебарану и множеству других российских звезд. Пускай плетут враги свои интриги, пусть насмехаются над нами вволь, но будут наши Сириус и Ригель, Канопус, Бетельгейзе и Альголь. За пару лет мы полностью захватим всю галактику, увесь наш Млечный Путь. Вы можете нас обзывати ватой, но приготовьтесь, русские идут.